Напередодні в один з рубіжанських ювелірних салонів зайшов молодий хлопець. Він дістав пістолет, зробив чотири постріли в підлогу та наказав викликати міліцію. Потім став на коліна, поклав руки за голову та став чекати на правоохоронців.
Прибыв на место вызова в течение трех минут на объекте мы выявили гражданина, который стоял на коленях спиной к выходу в первом торговом зале. Справа от гражданина на полу лежал предмет, похожий на пистолет Макарова. По залу в разных местах лежали стрелянные гильзы. Чувствовался устойчивый запах пороха. Данный гражданин был нами задержан.
У цей час у магазині знаходилися продавці та відвідувачі, які викликали наряд міліції.
Ну, в районе девяти сорока нам сообщили мне продавцы, что зашел в магазин неизвестный мужчина и начал требовать э, сотрудников милиции. Вот. И потом вызвали э, ор- ну, органы охраны. Вот. И они, значит, э, приехали в течение трех минут. Ну, через минуту-полторы у него была уже паническая паника, ну, то есть, э, и он как бы начал уже стрелять.
Оперативна група Рубіжанського міськвідділу міліції затримала невідомого. Ним виявився двадцятивосьмирічний хлопець. Даний факт зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Однією з причин нападу стала велика кількість кредитів, яку молодий чоловік був не в змозі сплатити.